Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – добираю дієслова, антоніми і синоніми. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата. Мова мами й тата, діда й бабуся. Знаю добре, ще краще навчуся. Сьогодні на уроці ми будемо вчитись добирати дієслова, антоніми та синоніми. Познайомимося з соляними печерами Донецької області, знаємо про стародавні ярмарки. Будь ласка, запишіть двадцяте березня, класна робота. Прочитаємо з вами текст. Під містом Соледару Донецької області на глибині триста метрів, триста метрів виникли соляні печери. З'явились вони тут понад двісті вісімдесят тисяч років тому. У цих печерах облаштували санаторій, в якому лікують дихальні органи, зцілюють нервову систему. Отже, створимо з вами синоніми до виділених дієслів. Зцілюють, лікують, виникли, з'явилися. Так, змініть, замініть, будь ласка, подані вислови близькі за значенням. У нас є пояснення, як такі крилаті вислови, і є довідка. Давайте спочатку прочитаємо довідку. Обхитрити, переживати, повчати, заборонити, оберігати. Читати нотацію. Це у нас повчати. Не дати пилинці впасти, оберігати, обвести навколо пальця, обхитрити, рвати серце, переживати, на поріг не пустити, заборонити. Отже, запишемо вправа три та наші крилаті вислови та їх пояснення. Пишемо. Читати нотації, тире, повчати. Не дати пилинці впасти. Пишемо. Не дати пилинці впасти.
Тире, оберігати. Наступне. Обвести навколо пальця. Обвести навколо пальця, обхитрити, рвати серце, переживати, на поріг не пустити, заборонити. Так, прочитаємо з вами прислів'я, випишемо дієслова антонім. Літо запасає, а зима з'їдає. Запасає, з'їдає. Взимку сонце так сміється, що аж віконце плаче. Сміється, плаче. Незнайко на печі лежить, а знайко по дорозі біжить. Лежить, біжить. Не соромно мовчати, коли нічого казати. Мовчати, казати. Боржник весело бере та сумно віддає. Бере, віддає.
Краще з розумним загубити, як з дурним знайти. Загубити, знайти. Отже, запасає, з'їдає, сміється, плаче, лежить, біжить, мовчати, казати, бере, віддає, загубити, знайти. Отже, запишемо з вами вправа чотири і ці дієслова антоніми. Пишемо. Запасає, з'їдає, сміється, плаче, лежить, біжить, мовчати, казати, бере, віддає, загубити, знайти. Молодці. Допоможіть читалочці та родзинці виконати завдання. Доберіть і запишіть антоніми до поданих дієслів. Пам'ятати, забувати, руйнувати, будувати, вигравати, програвати, зустрічати, проводжати. Далі. Відлітати, прилітати, нагріватись, охолоджуватись, дозволяти, забороняти, продавати, купувати. Вправа п'ять. І записали. Пам'ятати, забувати, Руйнувати, будувати, вигравати, програвати, зустрічати, проводжати, відлітати, прилітати, нагріватись, охолоджуватись, дозволяти, забороняти, продавати, купувати. Так, прочитаємо, як же ж ярмарок описав лише дієсловами український письменник Остап Вишня. І все ворушиться, дихає, кричить, мекає, рже, позіхає, ковікає, пахне, куткудаче, лускає насіння, крутиться на каруселях. Ярмарок – це щорічний торг, регулярні святково-осінні ділові події року, торжище широкого значення, що організовують традиційно в певному місці. Як люди добирались на ярмарок, що продавали, як розважалася молодь. Спробуйте надати відповідь на ці запитання. Прочитаємо з вами пари речень, що ми можемо сказати про е, значення виділених дієслів. Листя падає вогняними метеликами на землю. Падає, дія відбувається зараз. Наголос в слові падає на другий склад. Так само дія відбувається зараз, це теперішній. Катер летів проти вітру, розсікаючи хвилі.
Так, це летів теж теперішній, в небі летів літак теж теперішній. Тобто це дієслова пишуться однаково, але мають різні значення. Пряме та летів минулий, і тут так само летів минулий, мають пряме переносне значення. Так, а домашнє завдання буде сторінка сто двадцять, вправа дев'ять. Виконайте одне завдання на вибір. З двома словами складіть та запишіть речення. Впевнена, ви з цим впораєтеся, ви в мене розумнички, тому гарного дня і до побачення.